Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Німеччини MAN T G E триста вісімдесят. Це в нас той самий автомобіль, що і Volkswagen Crafter, тільки з різними значками. Повністю внутрянка, все, все, всі запчастини всі однакові. Автомобіль двадцятого року в екстра лонг базі, найдовша база з автоматичною коробкою передач в красивому сірому кольорі. Кузов не пошкоджений, не подряпаний, автомобіль не полірований, готовий до роботи чи переобладнання. Можемо вам зробити переобладнання повністю під ключ, салоном, з документами повністю з усім. По автомобілю є можливість безготівкового розрахунку для фірм з відшкодуванням П Д В, кого цікавить на фірму. Ви будете першим власником в Україні. Кошт реєстрації даного автомобіля складає всього тисячу шістсот гривень. Хороша комплектація по автівці, парктроніки триста шістдесят, є камера заднього огляду, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, найбільша магнітола з Android Auto, CarPlay та навігацією. Є утримування смуги руху, датчики мертвих зон, електроскладання дзеркал з їх підігрівом, є лед-оптика. Хороший збережений автомобіль, автомобіль з Німеччини, двадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, є витяг з офіціалу, можлива будь-яка перевірка по даному автомобілю. Якщо ви здалеку не маєте змоги чи бажання приїхати, можете замовляти перевірку через авторія на Bosch сервісі. Давайте покажу вам автомобіль трішки ближче. Ліва фара в нас не висічена, сколів по капоту також не присутньо. Права фара в нас в ідеальному стані. По посмішці та бамперу ніде не відсовувались, не під'їжджали. Хром, вставочка ціленька. Ліва сторона також у нас ціла по бамперу. Практично нова літня гума спереду та ззаду по автомобілю. Є на дзеркалах мертві зони. двадцятий рік, нулики на вікнах. Один, два спереду по місцях. Надаю він-код для звірочки. двісті тридцять дві тисячі пробігу. Гарно виглядає передня панель керування. Нічого в неї не всверлювали, не вкручували, не дряпали її. В хорошому стані педалі керування. Є комплект ковричків. Ручка передач також не витерта, не затерта, що може свідчити, що автомобіль використовувався в міських режимах, тобто неї не терли туди-сюди. Є кондиціонер, очевидно, велика магнітола. Електродзеркала з складанням та підігрівом. В хорошому стані карти, пластик та решта. По молдингам в хорошому вони стані. По порогам Також задня частинка також в хорошому стані. Задні куточки також бампером не під'їжджали, не підсовувались, не пошкодили його. Є камера заднього огляду, всі шильдики, магнітики на місці. Все повністю працює. По задніх завісах також все добре. Є утримувачі дверок, є захисні накладки на арках. Оригінальна обшивка багажного відділення. Верхні підсилювачі не потікли, всі на місці. В хорошому стані перегородочка. По підлозі видно, що щось шургали, але щось таке незначне. Є рельси, щоб кріпити вантаж. По правій стороні без м'ятин, без сколів, без пошкоджень. Хороша гума, як і з тої сторони. Так само по молдингам без пошкоджень. В хорошому стані ручки відкривання дверей. Зеркальце ціле. Ось так виглядає перегородочка. Підніжка зсувної дверки повністю в ідеалі. Всі ролики, всі замки, все спрацьовує чудово. Тут, де їздить у нас ролик зсувної двері, нальоту іржі не присутньо. Ще раз покажу вам панель приладів. Стеля чистенька, гарненька. Є у нас столик в пасажирському сидінні, також тут є ніші. По авто два ключа, домкрат, все присутнє. Давайте ще наостанок. Лобове в нас рідне. двадцятого року є німецька, німецький значочок. Без пошкоджень воно у нас. Давайте ще прив'яжемося до ВІН-коду і пройдемося по лакофарбовому. Дивіться всі оголошення продавця, де ви дивитесь автомобілі. Якщо ви з Авторія, чи з Ютуба, чи з Тіктока, є вибір подібних автомобілів завжди в наявності. Телефонуйте, я думаю, про щось можемо домовитись. По автівці ж без підводних каменів. Автомобіль можна оглянути в будь-який день з понеділка по суботу, в неділю по домовленості. Автомобіль знаходиться в накритому приміщенні, можна приїжджати в будь-яку погоду. Автомобіль буде гарненький, сухенький. Є можливість заїхати автомобілем одразу на оглядову яму, щоб оглянути двигун на наявність підтікань.
Двигун працює по автомобілю добре. Коробка відпрацьовує просто ідеально. По ходовій нічого не стукає, не грюкає. По кузову не фарбований, не буде гнити. Кузова в крафтера хороші. Ось такий чудовий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання.